Поэтому вот не понимаю я эту позицию.
Татьяна Николаевна.
Вот в принципе, вот третий год идет война, и как бы в горячей фазе. Скоро вот э, в феврале три года будет ровно, а люди до сих пор не понимают, что их пришли уничтожить на корню, совсем, с концами. И продолжают вот э, питать какие-то иллюзии, что с ними кто-то собирается договариваться. Это просто изумительно и потрясающе. У меня вот вопрос, а вот то, что мы тапиками воюем, скоро три года как полномасштабной войны, это тоже какой-то хитрый план? Это так задумано, чтобы в армии так и не было связи вообще никакой совсем? Или это не так задумано?
Вот теперь давайте про Дискорд более при- прицельно поговорим.
С Дискордом все совершенно понятно. Альтернативы есть. Вот ими в том числе занимались ребята Гудвин, Эрнест и их команда. Они были против Дискорда, у них были другие, ничуть не худшие альтернативы. Они были против того, чтобы вот пользоваться Дискордом. Но никто не озаботился тем, чтобы это масштабировать. Никто не озаботился тем, чтобы сделать массовые альтернативы Дискорду. И если уж этих альтернатив нет, как можно просто так, без предупреждения взять и вырубить, чтобы просто вот стали темные экраны у наших воюющих подразделений, которые воюют на Дискорде? И не прошло и пары дней, как Дискорд снова заработал. Я продолжаю настаивать на том, что те, кто вырубил Дискорд, они просто враги. И кураторы у них одни и те же на коллективном Западе, что и у Соловьева. Потому что не может быть такой степени некомпетентности. Это враги. Просто враги и государственные изменники. Если у вас нет альтернативы чему-то, и вы вырубаете то, на чем люди воюют, вы кто? И мою версию подтверждает то, что Дискорд вернули. Почему этим не занимается контрразведка, я не знаю. Это же очень просто пройти по цепочке и выяснить, кто сказал, кто дал команду нажать на рубильник и отрубить Дискорд и оставить без глаз наши воюющие подразделения. И это при том, что от Дискорда, да, надо избавляться. Об этом говорили все, и прежде всего Эрнест с Гудвином, изничтоженные Пузиком, понятно по каким соображениям.
Зараз про Запорізьку область поговоримо з Алісою Сисоєвою, журналісткою, депутаткою Запорізької районної ради. Вітаємо її в нашому етері. Пані Алісо, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Хоча знаю, що в Запоріжжі цей ранок не такий уже добрий, пролунали вибухи і є поранені люди. Що це було?
Дійсно, вже десять поранених зафіксували, серед них двоє дітей. А діти знаходяться в лікарні, їх стан середньої тяжкості. На щастя, загиблих немає. Це наслідки вчорашнього удару по Запоріжжя. Росіяни просто, як завжди, цинічно вгатили. А вечір, вісімнадцята сорок, суботній вечір. І один з ударів прийшовся якраз по території неподалік від гіпермаркету, від великого торгівельного центру, а де наразі на вихідних дуже багато людей проводять часу, тому що ми розуміємо, що в період війни це, ну, чи не єдина можливість людям кудись вибратись. А поцілили в склади одного з гіпермаркетів. Цікаво буде подивитися, що вони напишуть на своїх пропагандистських каналах, що вони там ліквідували, базу шпалер чи фарби, невідомо. Також одна з, це були каби, нам повідомили вже, також поцілили в приватне домоволодіння та у відкриту місцевість. Є руйнації, є приватні будинки, які зруйновані повністю, але, на щастя, люди живі. Так, десять поранено, але те, що така атака і без жертв, це, ну, це добре, що дійсно, що люди живі. Буквально декілька днів Запоріжжя було без обстрілів. Ви знаєте, у нас в місті проводиться мистецький фестиваль, але ось бачимо, недовго тривала ця передишка, знову почали гатити, знову у нас є поранення. А також була ситуація з обстрілами важка і за добу, майже триста обстрілів, якщо буде точно, двісті сорок сім разів гатили по Запорізькій області. Також без поранених, без загиблих, але були значні руйнування. А загалом підрахували, що за цю добу сімдесят вісім руйнувань – це будинки та об'єкти інфраструктури житлової.
Гогольфест – це відомий фестиваль, його проводять цього року у Запоріжжі. Яким чином, як його проводять, зважаючи на те, що Запоріжжя, ну, дуже часто під російськими обстрілами?
А, ну, проводять, звичайно, що в умовах війни про локації повідомляють не одразу, повідомляють вже там зареєстрованим людям за двадцять чотири години або пізніше, а частину проводять в укритті. А, ну, єдине, що таке було, про, про що люди знали раніше, це відкриття саме меморіального комплексу «Дерево пам'ять», тому що воно знаходиться в одному з парків, і його раніше вже а, змонтували, тому його не вдалося там скрити від людей, але в цілому, ну, проходить цей фестиваль без такої, без широкої огласки, скажімо так, саме локації.
Нещодавно в інтерв'ю каналу The Times of Ukraine, не знаю, що це за канал, такий військовий експерт Олег Жданов поділився своїми прогнозами щодо Запоріжжя і сказав, що Запоріжжя може бути окупованим до весни двадцять п'ятого року. Чи ці прогнози Олега Жданова якось обговорюються в самому Запоріжжі? Чи люди про таке думають, чи чули, чи знають?
Дуже, Дуже багато зараз експертів говорять саме про запорізький напрямок, і людей завжди закликають слухати виключно військових експертів, а виключно офіційні джерела. Що ми знаємо, що на офіційних джерелах нам повідомляють, що йдуть там щодня штурму. Сьогодні за добу намагалися вороги просунутися в районі Малої Токмачки, але штурму відбивають. І, звичайно, ми закликаємо тільки слухати фахових військових та офіційні джерела. Дуже-дуже багато військових. І, звичайно, що люди, ми бачимо в соцмережах, періодично когось репостять, але як чим більше Запоріжжя зараз є під увагою медійників, тим більше експертів, і всі вони прогнозують. Причому дуже часто буває, що заголовки люди прочитають, а в самому воно не починають вникати. Дуже багато стало заголовків про те, що Запоріжжя під загрозою, під загрозою окупації. Якщо відкрити і подивитися, що кажуть ці люди, то вони кажуть, в принципі, те ж саме, що в Генштабі, що ворог намагається штурмувати свої раніше втрачені позиції, що він хоче просуватись, але нам наголошують і військові адміністрації, що такого успіху на запорізькому напрямку у них поки що немає. І хотілося б, щоб люди слухали виключно офіційні повідомлення.
Е, окрім того, що людей закидають якимись такими заголовками, які лякають, що ще в Запоріжжі обговорюють? Опалювальний сезон вже почався?
Опалювальний сезон ще не розпочався. У нас в Запоріжжі ще б така погода мінлива, але дуже, певно, скоро він почнеться, тому що в нас похолодало, але ми, як ми знаємо, що щоб він розпочався, то а, має температура за три доби становити нижче восьми градусів, поки що в нас такого немає. А звітую, що повністю готове Запоріжжя до опалювального сезону, але, звичайно, ми подивимося, як це буде. А також дуже людей непокоїть, що буде відбуватися саме з опалювальним сезоном на територіях, які близькі до лінії фронту. Ми знаємо, що там немає такого централізованого опалення, там обіцяють людей забезпечити твердим паливом. А військові адміністрації сказали, що а, територія до двадцяти кілометрів саме від зони бойових дій, там будуть розводитись людям тверде паливо.